двадцять восьмого жовтня – День визволення України від фашистських загарбників. У Могилів-Подільській громаді вшанували пам'ять воїнів, які загинули в боях за визволення України, та населення, яке постраждало від дій нацистських окупантів.
Ми зібралися сьогодні, щоб віддати шану воїнам Другої світової війни, які звільняли нашу Україну. Саме завтра день звільнення України від німецького фашизму. Це наша історія, яку забути, забути неможливо. Тим більше, що сьогодні у нас новий фашизм, це російський. Покладемо квіти до воїнів, які загинули за нашу українську землю, воїни, які віддали життя за наше майбутнє.
Присутні схилили голови перед загиблими фронтовиками та працівниками тилу за величезний внесок у визволення України. До підніжжя пам'ятника лягли квіти. У серці кожного з нас жива пам'ять про неоціненний внесок українців у спільну перемогу в цій жахливій війні. Тим, хто загинув, і тим, хто вижив у пеклі Другої світової війни, ми зобов'язані всім, що маємо сьогодні.